Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Митр. І раз ви на моєму каналі, це означає, що сьогодні найближчі кілька хвилин ми будемо говорити про книги. І сьогодні в нас на огляді кіберпанк від українського автора, а саме Кіберджанк неонові історії від Сергія Пильтяя. Така от цікава книжечка, видана навчальною книгою Богдан у 2024 році. Можна говорити, що майже свіжачок. Так що проведемо огляд, яка це книжка, що тут вдалося автору з кіберпанку, на мою думку, що не вдалося і чи варто її читати. Але перш ніж ми відправимося у розповідь, попрошу підтримати мій канал лайками, коментами і підписками, адже це покаже Ютубу, що я працюю, як то кажуть, не дарма, що моє відео варто просувати і показувати іншим людям. Тим більше, в мене ціль вийти з 130 підписників, які в мене є зараз, десь у сторону хоча б тисячі. Ну а що амбітні цілі? У амбітний час. Ну а ми тим часом будемо повертатися до кіберджанку неонових історій. Давайте почитаємо про автора. До речі, що цікаво, тут на задньому розвороті книжки є от така біографічна довідка про автора. Як сказано, Пильтяй Сергій народився у Київській області, 18 років працював учителем у сільській школі, а нині живе у Києві. Ну от як він докотився до того, що пише якесь фентезі, бачите, вчителі пишуть фентезі. Неочікувано. Брав участь у конкурсах на платформі «Зоряна фортеця» з 2013 року. У 2016-му посів друге місце у конкурсі полювання за синім птахом. Цікаво, що це за конкурс, погуглю, поцікавлюся. І в 2019 році автор посів третє місце на конкурсі літературних робіт від фентезійного фестивалю «Альмор». Свої оповідання друкував у збірках «Воїн» та «Пісня з орбіти» від РБЖ «Замут», а також у збірці «Ріплі» від фензину в підвал. А у 2022 році вийшов його дебютний роман «Чаклун із Княжграда». До речі, «Чаклун із Княжграда» вийшов у видавництві «Мандрівець». Оп, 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 оп. І трошки офтопчик, але «Чаклун із Княжграду» — це от така от також невеличка книжечка із м'якою обкладинкою. До речі, «Чаклун із Княжграда» я вже прочитав. Пишу невеличкий огляд скоро на каналі. Так що, якщо хочете побачити, підписуйтесь. Так, ставимо Чаклун на місце. Так, Чаклун пішов на своє місце, а ми тим часом будемо вертатися до кіберджанку неонових історій, то я щось затягнув. Отож, знаєте, взагалі це було досить цікаво подивитися, як воно у українського автора виходить кіберпанк. Тому що кіберпанк — це досить така складна для розуміння тема. Здається, знаєте, зовні поліси, корпорації, все. Але коли я спробував написати своє оповідання у стилі кіберпанк, я мусив добряче поламати голову. Ну і отаке от. Ну що ж. Якщо так подивитися, то це перед нами збірка із кількох розповідей у стилі кіберпанк. Чесно кажучи, як я прочитав про цю книгу в анонсі видавництва, то, знаєте, дійсно був дуже заінтригований, тому що наші автори не дуже часто йдуть в такий екзотичний жанр. Взагалі, знаєте, якщо говорити про цю книжку, то тут навчальна книга Богдан дуже класно постаралася, адже книжка дуже класно оформлена.
Я потім поскидаю ілюстрації, дуже така класна, є отака файна закладинка, що дуже-дуже важливо, тому що, як не верти, а це реально класно, коли ти поставив таку стрічечку і тобі не треба згортати листочок чи ще щось. А от, якщо і повертатися до книжки, то, знаєте, у мене є кілька питань. І, знаєте, почну з того, що, чесно кажучи, книжка мені не дуже сподобалася. Чому так? Ця книжка побудована на типових кліше жанру. Тут вам і корпорації, тут вам і злобні поліси, тут вам і суперхакери. І здається, що це ніби би мало і працювати, ну тому що кіберпанк є кіберпанк. Все ж таки, це досить таки специфіка стилю, це такі кліше. Але мені здається, що автор трішечки-трішечки перестарався, і в нього тут два таких макара. Або все летить диким-диким галопом, або все занадто повільно і занадто провисає. І от, знаєте, це така велика неоднорідність, і вона полягає в тому, що вся магія світу дуже втрачається. Тому що в один момент ти або дико все проскакуєш і не можеш зануритися в світ, або в другий момент воно все дико-дико проскачується. Знаєте, і світ в книжці так само нерівний, і мені інколи здавалося, що автор до кінця так і не зміг вибрати, у яку сторону буде розвиватися його світ. Тому що з одного боку тут треш і дикість, з другого боку ти думаєш, що більше тут, чи трешу, чи дикості такого кіберпанківського. І так воно, можливо, мені здається, що треба було трошечки краще зміксувати, але що вже є. Так само, якщо говорити про героїв, то це так само стандартний набір штучний інтелект, стандартний набір гакер, стандартні друзі гакера, стандартна дівчина гакера. Як я говорив, по героях так само досить такий нерівний набір, і тим більше це не один роман, а це збірка кількох оповідань. Воно складається із сектора просвітлення, де є одна повість просвітлення, і сектор синхронізація, де є кілька повістей, Демон Екс Машіна, так, що вилітає з полум'я, дівчина із зеленим волоссям, віртуальна компаньонка і синхронізація. В цілому, що я ще можу сказати, що також до однозначних плюсів роману варто віднести те, що в Україні, в якій відбувається дія, це безпомильно вгадується Україна. Ну, звичайно, пострадавша, потовчена, але це у стилі кіберпанк. Але у купі з тим, що тут досить все-таки нерівно змальований світ, досить такі нерівні герої, то я вам скажу, що це трошечки псує все враження від книги. Проте в цілому, знаєте, якщо повертатися до оцінки, то скажу, моя оцінка це, напевно, що буде 7 із 10. Тому що плюс-мінус не все так погано, як я досить довго і нудно описував. Але чи читати цю книжку, чи не читати, як завжди, вирішувати вам. Нагадую, що з вами був Митр, ну а ми тим часом відправляємося далі. Якщо хочете, підтримайте мій канал лайками, коментами, підписками. Всім щасливо, пока, почуємося, побачимося. Ну і читайте кіберпанк, тому що кіберпанк це класно.